чотирнадцята година, канал один плюс один в ефірі марафону «Єдині новини». І зараз час для випуску Т С Н. Росіяни вкотре вдарили по збагачувальній фабриці паливно-енергетичної компанії на Донеччині. Наразі її робота повністю паралізована, зруйноване підприємство та обладнання. А вночі загарбники атакували селище Новодонецьке ударним дроном «Герань-два». Влучили в житловий дім, від травм загинув господар-пенсіонер і його донька. Ще двоє людей постраждали. Також не пережили ворожих ударів двоє жителів Слов'янська і Торецька. З авіації російські військові вдарили по селищу Вороніж на Сумщині, зруйнували об'єкт інфраструктури, місто Шостка і район знеструмлені. Енергетики працюють над відновленням, а напередодні ворог двічі атакував середмістя Сум. Дроном поцілив по будівлі обласної державної адміністрації. Постраждали чотири людини, які були поруч на площі. Серед них двоє дітей, це брати, яким шість та тринадцять років. Допомога медиків знадобилася також чоловіку, який у Степанівській громаді в лісі підірвався на вибухівці. На світанку росіяни скинули вибухівку з дрона на Дніпровський район Херсона, поранено тридцятирічного містянина. А вночі воєнні злочинці знову дистанційно мінували житлові квартали обласного центру. Людей просять бути обачними, бо по вулицях розкидані протипіхотні пелюстки. Напередодні на такій міні підірвався чоловік, він в лікарні, і ще дві жінки ушпиталені через обстріл середмістя. Шестирічну дівчинку і чоловіка поранили окупанти в Куп'янську на Харківщині. Це сталося під час мінометного обстрілу міста. На Ізюм росіяни скерували еф пі ві-дрони, пошкоджене житло. А на околицях села Гороховатка після обстрілу з реактивних систем залпового вогню горів ліс. Пожежі всю ніч гасили також на Дніпропетровщині. У Синельниківському районі безпілотник підпалив будівлю пожежної охорони. У Межівській громаді горів будинок. На Нікопольщині від ударів артилерії та еф пі ві-дронів зайнялася суха трава, пошкоджено оселю. Тіло загиблого чоловіка сімдесятого року народження дістали із-під завалів зруйнованої дев'ятиповерхівки у Святошинському районі столиці. Це третя жертва російської атаки на Київ в ніч проти неділі. Раніше було відомо про двох загиблих – жінку тридцяти двох років і немовля. Аварійно-рятувальні роботи там вже завершено. Дрони та ракети позаминулої ночі тероризували Київ майже десять годин поспіль. А пошкодження цивільних будівель також є в Дарницькому та Голосіївському районах. На місцях влучань побувала кореспондентка Т С Н Олена Мацюцька.
Повислі конструкції і сліди пожежі. Очевидці кажуть, це було пряме влучання шахеда. Будинок пробило буквально наскрізь. Це сталося орієнтовно о третій ночі. Після влучання частково зруйнувало секцію із четвертого по восьмий поверх. Розпочалась пожежа. На камеру спостереження будинку навпроти потрапив момент вибуху. Із цієї понищеної будівлі багато хто зміг евакуюватись самостійно.
Відчули жах, який Ні. Що буду плакати? Витримати це неможливо, просто неможливо.
Чув звук саме цього шахеду, і він прям в дом і вдарив. Тобто я живу на другому поверсі, трошечки лівіше і нижче, де він прилетів, від фактичного місця, ну, удару. І якби так страшно було трошки.
Олексій живе навпроти, насторожився після звуку першого дрону, а потім вибух у його дворі.
Я виходжу на балкон дивитися, а там вже просто палає все. Ці поверхи, все наче починає вже розпалюватись, обсипуватись, дуже якось моторошно на це дивитися.
Знайдено двох загиблих – жінку та немовля. Рятувальники одразу взялися за пошуки тих, хто міг опинитись під завалами.
За нашою інформацією, люди можуть бути, тому ми будемо продовжувати роботи, допоки не впевнимося, що під завалами вже більше точно нікого немає.
Повністю зруйновано сімнадцять квартир, десятки потребують ремонту. На місці відночі працювали усі служби, поліція приймала заяви від потерпілих. У сусідніх будинках повибивало вікна та пошкодило балкони. У різних районах Києва одинадцять локацій, де зафіксували руйнування.
Поступають заявки на отримання допомоги по міським програмам і по єВідновленню. Загалом чотири райони постраждали, найбільше, звісно, Святошинський та Дарницький. В Голосіївському районі дуже багато вибитих вікон.
Це була тяжка недільна ніч для столиці. Ось відео також зі Святошинського району. Через ворожу атаку сталося займання на верхніх поверхах житлового будинку. Рятувальники працювали на різних локаціях і тоді, коли на столицю полетіли ракети. Місто затягло чорним димом. Де Ес Ен Ес також ліквідовувала займання у складських приміщеннях. Для гасіння пожеж долучили і авіацію. Гелікоптери набирали воду із найближчих водойм та раз по раз поверталися до вогнищ. Уламки пошкодили і будинок на Дарниці. Розпочалась пожежа. Ось такий вигляд має будівля. Тут часткове руйнування двох поверхів. Вибита стіна, є проблеми з перекриттями, постраждали і квартири поруч. Тут щонайменше двоє потерпілих.
Їх забрали в лікарню.
Дим огорнув і центр столиці. Згодом рятувальники підтвердили, є пошкодження будівлі Кабінету міністрів. Полум'я приборкали. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко показала пошкодження ззовні і зсередини.
І все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів: допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії.
Очільниця уряду також додала, світ має реагувати на атаки по цивільному населенню України і постачанням зброї. Це має зупинити російський терор. Олена Мацюцька, Андрій Хлус, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Наслідки російського обстрілу до пошкодженої атакою будівлі Кабінету міністрів завітали шістдесят керівників дипломатичних місій, акредитованих в Україні. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко разом з міністрами внутрішніх та закордонних справ показали їм уражені поверхи будівлі Кабміну, де досі триває ліквідація наслідків і невдовзі розпочнуться роботи із перекриття даху. За словами Свириденко, для України атака в ніч проти сьомого вересня означає новий етап війни, коли ворог фактично вдвічі збільшив кількість шахедів під час ударів по цивільних та енергетичній інфраструктурі напередодні зими, і тепер іще й цілить по державних установах. Таким чином, росіяни вкотре підтверджують, що не хочуть миру, зазначила прем'єрка і додала, що це є і сигналом про те, що країна-агресорка глузує над дипломатичними зусиллями всього цивілізованого світу. сімнадцять поранених, із них чотирьох довелося ушпиталити. Вихідними Запоріжжя знову опинилося під масованою російською атакою. Окупанти пошкодили понад вісім десятків житлових будинків і дитячий садок. На місці досі працюють комунальні служби. Кореспондентка Т С Н Дар'я Назарова докладніше про все розкаже.
Спочатку страшний гул та потужні вибухи. Далі стовпи чорного диму у небі над Запоріжжям. Черговий обстріл росіян містяни зняли на відео. Такі наслідки гучного вечора. Люди досі оговтуються після атаки росіян на місто. По Запоріжжю запустили щонайменше сім шахедів. Традиційною ціллю окупантів стала цивільна інфраструктура, житлові будинки та дитячий садочок. Дошкільний заклад потрощений. Дрон влучив прямісінько в будівлю. Її знищено на вісімдесят відсотків.
Нелюди, просто нелюди. Якщо вони будуть казати, що вони нас звільняють, або що у дитячому садочку сиділи наші солдати, це неправда. Понівечене вікно в мене на кухні, понівечено балкон, третій поверх.
У сусідньому будинку пошкоджено фасад та балкони. Пані Юлія живе на першому поверсі. В квартирі жодного вцілілого вікна. Під час тривоги, каже, одразу заховалась з дітьми. Це і врятувало усіх від уламків.
Всегда слідкуємо, де що куди летить. Ми самі з окупації. Знаємо, що при таких случаях треба всі двері, ну, вікна відчиняти. Заходимо в коридор, вікна всі, звісно, відкриті були. І чуємо, над нами починає жужжання таке ж сильне, і розуміємо, що зараз буде приліт.
Постраждав і приватний сектор. Російське залізяче влучило прямісінько у житловий будинок. Зайнялась пожежа. На щастя, господарів в цей момент вдома не було. Сусідка пані Тетяна каже, в момент обстрілу була на роботі. Коли приїхала додому, жахнулась.
Все лежить. Шафу я підняла, вона лежала. Це не постраждало, лише повідкривалось. Оці всі двері, а ось тут стеля посипалася. Все це повилітало, поруйнувалося. Це я вже піднімала. Бачите, як повиносило усе.
Потрощено і подвір'я жінки. Та найбільше, зізнається вона, боялась за своїх тварин.
Кот и
Кіт переляканий, бо, звичайно, кидався, а собаки нормально почуваються. Сусідського контузило собаку вчора, уявляєте? Він взагалі ні на що не реагував.
Іншого житла в жінки немає. Тимчасово переселиться до подруги. Вже вдруге її оселю нищать загарбники. В окупації під Бердянськом залишився будинок та все майно.
Нащо вони взагалі прийшли? Ми як хотіли, так і жили. Це наш дім. Нащо його руйнувати?
Загалом внаслідок цієї атаки Запоріжжя пошкоджено понад вісімдесят житлових будинків. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Евакуація із прифронтового Берислава. Трьох людей вдалося вивезти херсонським правоохоронцям із міста, яке постійно під ворожими обстрілами. Подружжя пенсіонерів та їхня сусідка самі звернулися по допомогу до копів, бо вже не сила жити під безперервними вибухами. До того ж, їхні оселі в Бериславі зазнали значних руйнувань. Евакуйовувати містян на броньованому автомобілі з довелося з антидроновим захистом, проте робили це дуже швидко через велику небезпеку чергового обстрілу. Дорогою теж було непросто, бо їхали повз заміновані шляхи та із загрозою від дронів переслідувачів.
Давайте, давайте, девочки. Давайте, давайте. Батя, хай залазить в салон, батя, в салон залазь, давай.
На Київщині внаслідок нічної атаки росіян у ніч проти сьомого вересня загинули семеро коней. Кінний клуб атакували російські шахеди. Від удару тварини померли на місці. Це були спортивні коні елітних порід, які неодноразово брали участь у всеукраїнських та закордонних змаганнях. Як стайня оговтується після атаки, кореспондентка Т С Н Наталія Ткачук бачила.
Сьогодні ночі було прильо- три прильоти ціленаправленно. Там є вирви.
Юлія Толпига – власниця кінного клубу. Показує місце, яке вночі сьомого вересня атакували росіяни і вбили її улюбленців.
Стайня от, а тут гуляли коні. На вечір ми їх випускали, бо жарко днем, ночі прохладніше, і ночі вони залишалися часто, ну, на дворі.
Три ударні дрони на уламках, які лишилися на місці влучань, була їхня назва – «Герань». Цю ніч Юлія згадує з жахом.
Тобто я була вдома, вдома, я живу тут п'ятдесят метрів від стайні. Перший вибух був, я підірвалася, у мене во дворі собаки гуляли, я побігла забирати собак, і друга волна вже, другий раз, коли приліт був, мене збило з ніг.
Коли Юлія прибігла у кінний клуб, стало зрозуміло – тварин вже не врятувати.
Ноги поломані, дири на венах, по всьому тілу. Тобто вижити шансів не було у коней.
Спортивні коні елітних порід. Їх звали Рамарсель, Тест, Фрейлі, Боспор, Мактум, Малахіта і Раназран. Вони неодноразово брали участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях і були дуже перспективними.
Боспор вчора виступав на змаганнях, і була кобила, яку ми врятували в двадцять другому году. Ми вивезли з окупації з Бучі, вона здесь залишилась у нас жити, але, звісно, наздогнала її війна.
Тіла коней були розкидані, каже Юлія, по різні боки клубу. Це свідчить про те, що вони тікали, намагалися врятуватися, але їх наздогнала ударна хвиля.
Тут багато коників, які залишалися зі мною багато років. Вибачте.
У кінному клубі лишилося всього двоє коней – чотирирічна Холлі і дев'ятнадцятирічна Мануель. Ночували на іншій ділянці за стайнею і наразі досі оговтуються від стресу. Холлі тут не так давно і на ній зазвичай тренуються діти. Мануель, яку лагідно називають Машею, старожил, в Україну переїхала понад п'ятнадцять років тому.
Колись ми привезли її з Росії, тобто це племінна кобила.
На момент атаки на території кінного клубу було і четверо людей – конюхи та тренери. Серед них і Лідія, яка за звуками шахедів, що наближаються, одразу зрозуміла – треба ховатися.
Я дуже чую прильоти, я сама колись їх збивала. Я почула цей змінений звук, що він збитий, він зараз впаде. Я тільки крикнула «лягай», і один гух, потім другий гух, потім третій гух. Я вибігла на вулицю. Це було дуже страшно, всюди валялися трупи коні.
Лідія – досвідчена тренерка і спортсменка. Верховою їздою займається майже тридцять років. На початку ж повномасштабного вторгнення стала на захист країни і доєдналася до жіночої мобільної групи П П О «Бучанські відьми».
Я з першого липня вже не служу, бо не дозволяла робота. Тобто коні, ну, якби, в коні були понад усе. В кожному загиблому коні це була як частинка мого серця, тому що я з усіма ними працювала.
Від ударної хвилі у стайні кінного клубу повилітали вікна. Нині у приміщеннях, які не постраждали, розмістили трьох собак. Під час атаки вони були біля коней і дивом лишилися живі.
Цього ранило в шию, але там, ну, кров зупинили,
Буча, яку в двадцять другому евакуювали з міста після окупації росіян, обійшлася переляком. Пощастило і найстаршому дванадцятирічному мальчику, так звати пса.
його дістали з-під уламків. Тобто там, де була вирва перша, от він там сидів. І Якимось чудом він вижив.
Наслідки російської атаки Юлії допомагають прибирати працівники клубу, відвідувачі та волонтери. Дрони оглянули і забрали поліцейські, а величезні вирви від безпілотників лишаються. Попри те, що росіяни завдали клубу непоправних втрат, власниця каже, опускати руки не планує і згодом купуватиме нових коней.
Ми будемо відновлювати, бо це наше життя, коні – це життя наше.
Наталія Ткачук, Роман Рєпа, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Росія здійснила масовану атаку на один з об'єктів теплової генерації на Київщині, повідомляє Міністерство енергетики України. Головна мета – залишити без світла і тепла українські оселі, лікарні, дитячі садки і школи. Ворог чітко розуміє, що б'є по критичній цивільній інфраструктурі, наголошують у відомстві. Моніторингові телеграм-канали пишуть, що дрони атакували Трипільську ТЕС торік у квітні. Російські ракети суттєво пошкодили електростанцію в Українці. Внаслідок сьогоднішнього обстрілу а в частині Київщини вночі зникало світло. На ранок аварійних вимкнень електроенергії немає, повідомляють в обласній адміністрації. Проте без газу залишилися вісім населених пунктів Обухівського району. Впродовж двох днів триватимуть аварійні роботи пошкодженої обстрілами газомережі. Газопостачання буде вимкнене для більше як восьми тисяч абонентів, зокрема Козина, Українки та Трипілля. У Міністерстві оборони повідомили, що оновили порядок виплат родинам в разі загибелі військовослужбовця під час воєнного стану. Загальна цифра грошової допомоги залишилася без змін – п'ятнадцять мільйонів гривень. Три мільйони з них мають виплатити негайно, ще дванадцять будуть виплачувати впродовж вісімдесяти місяців за спеціальним графіком. Це має бути еквівалентно ста п'ятдесяти тисячам гривень на місяць. Нові правила застосовуються у випадках, офіційно засвідченими актом про смерть від першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. У столиці триває Український тиждень моди. Це вже втретє за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли дизайнери презентують на широкий загал свої колекції в умовах повітряних тривог та обстрілів. Цьогоріч представлені більше як п'ятдесят модних брендів. Не забувають творці фешн-віку і про тих, завдяки кому відбувається усе це дійство. Військові беруть участь у панельних дискусіях, показах, презентаціях. Їм збирають гроші на реабілітацію після поранень. Кореспондент Т С Н Іван Воробйов відвідав модні покази і далі його розповідь.
Від головної брами Києво-Печерської лаври і до самого Успенського собору простягається стосорокаметрове полотнище, створене з різнокольорових клаптиків. Це шматки тканини від кравчинь з тридцяти семи країн світу, які тут, у Києві, об'єднали та зшили майстрині з печворкінгу, мистецтва клаптикового шиття.
Ця робота їх якраз стає, популяризує підтримку України, підтримку українських військових поранених і є благодійною ця сама акція, тому що всі ці країни будуть доєднуватися до підтримки реконструкції облич Е, І будуть направлятися кошти на оплату індивідуалізованих імплантів.
За допомогою цього полотнища організатори акції хочуть привернути увагу суспільства до проблем ветеранів з мінно-вибуховими пораненнями обличчя. Вона проходить в рамках соціального проекту від Українського тижня моди «Обличчя героїв».
Так само, як українські лікарі з клаптиків тіла людського відновлюють спотворене війною обличчя.
Серед гостей заходу військовослужбовець Андрій Онопрієнко на псевдо «Циркуль». У серпні двадцять третього року на його позицію прилетіли протитанкові міни. Уламками понівечили йому обличчя. Андрій втратив одне око, інше не бачить.
У мене в лобі там пластини є. У мене була зруйнована права орбіта.
Майже рік столичні хірурги відновлювали йому обличчя, встановили косметичний протез. Його реабілітація досі триває. Своєї зовнішності військовий не соромиться.
Ідеш по вулиці, там діти йдуть, ну, там люди, вони всі відвертаються, не знають, ну, як реагувати. Ну, як то діти, діт, дітям шок, це, ну, знаєте, то я естетику наводив не для себе, в першу чергу, для того, щоб менше звертали уваги.
Майже третина усіх поранень припадає на голову та шию, розповідає хірург Андрій Копчак. І кожен другий з цих випадків – це складні мінно-вибухові поранення обличчя, які потребують реконструкції тканин та кісток і навіть встановлення косметичних імплантів. З чотирнадцятого року разом із колегами він прооперував вже не одну сотню пацієнтів. Над обличчям однієї людини одночасно працює величезна команда з різнопрофільних хірургів, а реабілітація може тривати не один рік, розповідає лікар.
Це не лише медична проблема, це набагато комплексніша проблема цих пацієнтів. Вона і медична, і психологічна, і соціальна. Основна задача – це повернення їх до нормального повноцінного життя і роботи.
Підтримувати молодих українських дизайнерів, розвивати індустрію та надавати реальну допомогу тим, хто її потребує – головна мета цьогорічного фешн-віку. п'ятдесят шість подій за п'ять днів – від показів і презентацій до освітніх заходів та благодійних ініціатив.
Ми всі працюємо для того, щоб і допомагати тим, хто зараз воює також. І наша благодійна складова, вона називається «Обличчя героїв». Ми збираємо кошти для спеціальних операцій і реабілітацій для воїнів з мінно-вибуховими травмами обличчя.
Військові і на подіумі. Вже третій сезон у показах беруть участь ветерани та цивільні, які отримали інвалідність внаслідок російської збройної агресії. Дизайнери бренду Андреас Моськін в кожній своїй колекції роблять одяг із функціями.
Потрібно зважати на інклюзивну моду, треба її створювати попри труднощі, бо ти справді хочеш допомогти, адже це теж стильні, круті люди, які хочуть почувати себе впевнено, і треба їм давати цю пропозицію.
В якості моделей на подіумі ветерани та діючі військові на протезах.
Військовий Володимир Малихін з Харкова подіумом крокує уперше в житті. Зізнається, незвично, але подобається. Попри так званий білий квиток, фітнес-тренер Володимир у дві тисячі п'ятнадцятому році добровільно пішов захищати Україну у складі батальйону «Айдар». Під час повномасштабного вторгнення воював у Бахмуті, Часовому Яру. Поранення отримав під час штурму ворожих позицій, коли рятував побратима, який підірвався на протипіхотній міні. Відтак сам наступив на міну та втратив ногу.
Дуже сподобалось. Дуже круто, тому що багато хлопців, ну, після війни вони замкнуті, а тут, як сказати, ну, люди привітні. Ну, можна сказати, знайомства нові, реабілітація також.
Моделі крокують під українські пісні у виконанні співака Шумей та співачки Таяни, а компонує артистам музиканти оркестру Наоні. Моделей ветеранів зала зустрічає, стоячи оплесками. Уперше від початку створення бренду Андреас Москін дизайнери демонструють жіночу колекцію, частина вбрання із функціями. Після показу моделі-ветерани діляться враженнями. Гості заходу ще довго не відпускають їх, роблять компліменти та фотографуються. А дизайнери вже думають про майбутні колекції. Іван Воробйов, Тимофій Кощій, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Планував серію терактів із великою кількістю жертв. В Одесі Служба безпеки України затримала агента Еф Ес Бе, який виготовляв саморобні бомби і передавав їх виконавцям для підриву. Контррозвідка запобігла трагедії і своєчасно перехопила всю агентурну мережу. З'ясувалося, що вибухові пристрої виробляв шістдесятирічний одесит, який раніше працював моряком на торговельному судні. Завербували його, коли їздив в Росію до родичів. Повернувшись до Одеси, зрадник спочатку працював коригувальником, а потім почав робити бомби для потенційних терактів. Затриманий під вартою, йому загрожує дванадцять років в'язниці. Стукіт мечів та грізні лицарські обладунки. В Луцьку відбулися змагання за Кубок України із середньовічного бою. На турнір з'їхалися більше як півсотні спортсменів з різних областей. До рук замість сучасної зброї взяли мечі і чинні військовослужбовці, які на лікування або ж у відпустці. Все заради благодійної мети зібрати гроші на підтримку Сил оборони України. Як все було, бачила кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич.
У Луцькому замку справжні середньовічні баталії. На дводенний турнір з'їхалися спортсмени з різних областей.
Працюй щитом!
І поки вони б'ються у лицарських обладунках, їх невтомно підтримують глядачі.
Хлопець мій Войцеховський, от зелененький.
І це, запевняють учасники, дуже допомагає.
Я все чую в шоломі. Ну, плюс-мінус. Як мінімум то, що треба, я чую.
Битися доводиться у спеку та ще й в обладунках завважки понад тридцять кілограмів.
Щит може важити до п'яти кілограмів сам.
Шолом важить приблизно сім.
Схожа вага і військової амуніції, розповідає Василь. Він боєць одного з розвідувальних батальйонів Зе Ес У. Воювати пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Зараз лікується після поранення, однак пропустити змагання, каже, не міг.
Цей спорт, він дуже цікавий тим, що він базується дуже на таких рисах людських, як терпіння, наснага, сила волі.
Середньовічним боєм захопився ще у п'ятнадцять. Каже, цей спорт дуже допомагає і на фронті.
Так як я не кадровий військовий, я цивільний, кажу, добровольцем це долучився, о, і зрозумів, наскільки отакий от лицарський спорт, він для мене був великим плюсом.
Киянин Юрій заради турніру у командування відпросився у відпустку. Він бойовий медик одного з підрозділів Збройних сил на фронті з двадцять другого. До того працював лікарем-неврологом.
Вже для мене набагато більше, ніж хобі, це вже в якійсь мірі це стиль життя.
Чинних військовослужбовців на турнірі багато, розповідає організатор Сергій Ващук. Він теж приїхав з фронту. Каже, для воїнів це не просто змагання, а своєрідна реабілітація.
Бійців цього року більше, ніж минулоріч, це майже доковідний рівень бійців е, по кількості. Е, Працюємо над покращенням якості.
Найефектніше виглядають саме масові комбінації. Зараз одна із таких, коли проти трьох спортсменок одразу б'ється три їхні суперниці. У програмі турніру чоловічі та жіночі дуельні поєдинки, масові номінації, а ще вперше і змагання для глядачів, аби ті на собі перевірили міць ударів. І все це під музичний супровід колісної ліри, струнного інструменту середньовічних музикантів. Львів'янин Денис намагається відновити стародавні традиції, адже у радянські часи влада переслідувала кобзарів та лірників, і колісна ліра майже зникла.
Стараємося його відновити, показувати людям наше минуле, тому що якщо не пам'ятати свого минулого, то можна загубити, по суті, своє майбутнє.
Цей лицарський турнір повністю благодійний. Усі виручені кошти підуть для Збройних сил України, насамперед в ті бригади, де служать спортсмени-бійці. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Тепло по-літньому, але вже з дощами від завтра в більшості областей України вже накрапатиме. Сильні опади синоптики прогнозують в Карпатах, а в середу, десятого вересня, на півдні грози та шквали. Всі ці дощі будуть короткочасними, а от жителям заходу країни доведеться носити із собою парасольки від четверга і до кінця тижня. Опади на температуру повітря особливо не вплинуть, кажуть в Укргідрометцентрі. Осінь відчуватиметься лише ночами, прогнозують від одинадцяти до сімнадцяти градусів тепла, а вдень в більшості областей ще грітиме сонце. Очікується від двадцяти одного до двадцяти восьми. На вихідні синоптики теж обіцяють помірну, комфортну температуру вдень і прохолодні ночі.
Температурний фон ще залишається в літніх межах, тому що в нас метеорологічна осінь починається тоді, коли середня добова температура нижче п'ят-, ну, п'ятнадцять градусів і нижче, тоді це вже якби в нас метеорологічна осінь. Поки що у нас всі ці показники вищі, тому ми залишаємося в літньому режимі температури.